Тут такого немає.
Добрий день, добрий ранок, шановні глядачі, з вами Комков Anatoliy, ви дивитесь Anatoliy with CAM, і ми зразу починаємо з Мегамола, бо ми чуть не запізнилися, а може й запізнилися на нагородження від Золотого Байта. Да, там вже Макс чекає, а за Саню не знаю, в натурі він просив, щоб ми його набрали, зараз буду казати Максу, хай набере. От, так що ми йдемо от сюди. А, ну, як я й казав, ще нічого не почалося. Що пуста сцена. Всі діла. А от де Макс? Ви бачите Макса? Я не бачу. Щас будемо шукати. <laughs> А вот Макс. Ай. Фу, все, ми дождалися Саню. Тут вже Макс даже слепо. Екіпірував свій фотоапарат. І ми спускаємося. Саня, як твій настрій?
Он болеет.
Да, в натурі. Він еле живий, але він прийшов на нагородження, так що, ну, в нього безудержне весілля, бачите, він наслаждається життю. А ми так, дивимося на сцену, що ж там відбувається. А нічого не відбувається.
О, уже 5 человек есть.
О боже! Так що да. Так що ми, коротше, спускаємося і будемо зараз ждати. Воу!
Я молчал и ждал всего момента. Думаю, куда ты пихаешь?
Ну я же. Коротше, да. Це повний провал. Я пішов на той ескалатор, який піднімає вверх, а не опускає вниз.
Це Толя, блядь.
Підіймає вниз, а не опускає вверх.
Вот уже свадьба, короче, понял.
Коротше, все. Даже свадьба.
А они пришли нас поздравить.
Тан-тан-тан-тан.
Да.
Вот, свадебка. Да, це в натурі дикий затуп.
Ну что же, в номинации Short Movie занял первое место Комков Anatoliy.
И команда, ребята.
А ты сразу с командой, да?
Да.
Кто К, кто О, кто М, кто К. Я шучу. Fun Unity Creative Kids называется команда, мне уже сказал Толик. Ребята молодцы, снимайте дальше кино.
Дали нам по грамоті.
Почалось, коротше, да. Ми, коротше, отримали наші грамоти, карточки на боулінг і зараз йдемо в конференц-зал забирати вещи, пакуватись, а я буду ще в конференц-залі мамку чекати, бо життя воно таке.
Несправедливо.
Да. І от такі от пирожки, коротше. Баба.
Я знаю це місце, тут колись був.
Да що ти кажеш? Це так неочікувано. Да. Да, світиться вікно. Це не лампа.
Був вечором завжди, я знав, що
Воно заліпане? Да. Обіда. Такі діла. Всі хлопці розійшлися, а ми зараз підемо подивитися на якісь там зеркала, бо мамі дуже треба подивитися на зеркала. Так що ми йдемо дивитися на зеркала. Що?
Я вже заблудилась.
Що, ну ручку вистав перед собою, ні? Ну питайся знайти шлях.
Я вже заблудилась.
Ну, мам, ну.
Ну, Толік, <laughs> я тобі серйозно кажу.
Да, однако, да. Так, тут десь тут дитина була. А, я бачу. Так. Тут що? Тут вроді можна йти ще. Так, там стекло. Тут скло, тут скло. І тут скло. Так, тут тупик. Що значить туди?
Отут.
Тут скло.
Тут вже скло.
Ну то ж там можна вийти, ні?
Нема.
Ну ладно. Так.
Ей!
Так, тут а що? Тут люди. Тут вроді. Ага. Ліс. І там. Ура, вроді вихід. Да, вихід. Все? Ні. Ще крок за кроком ми вийшли. Наконец-то ми вийшли. Це вхід?
Вам треба знайти вихід.
А, все-таки та чорна штука, де я тобі казав, то був вихід.
I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge. I watched.
Усьо. Я вже домці. Я знімаю влог про те, як я монтую тільки що відзнятий влог. Я тільки що це осознав. Я монтую цей влог, який ви зараз дивитесь. Причому Це взагалі жесть, да. Вот, так що ми знайшли вихід з лабіринта вже 23:36, вже пізненько, да. Треба валити спати, бо завтра пари. І всі такі справи. Так що підписуйтесь, лайкайте, розказуйте друзям, коментіть. З вами був Комков Анатолій, ви дивились Anatoliy with CAM. Пока. Пу.